Вітаємо вас на подкасті про освіту за кордоном. Мене звати Юля, це Неля, і поговоримо сьогодні про університети Нідерландів.
Конкретніше, сьогодні говоримо про одного з моїх улюбленців, університет прикладних наук Saxion, і зараз побачите чому.
Тож починаємо.
Так, це дійсно один з улюблених моїх університетів. Я з ним працюю дуже давно. У мене туди їхало дуже багато студентів на різні програми. З студентами я цими спілкуюся і чула багато відгуків, в тому числі ми, відвідуючи, зустрілися з однією з студенток моїх, яка навчається на програмі творчій, на програмі якраз Creative Media Game Technologies. І от вона також дала хороші позитивні відгуки про університет.
Мене цей університет здивував, напевно, найбільше з нашої подорожі, тому що, знову ж таки, по сайту, по інтернету для мене він виглядав як одна маленька будівля. Така проста, нічого особливого. Я знала, що там є програми, які дуже цікаві, але загалом якось такої картинки особливої про університет в мене не було. І от саме після відвідання цього університету я його собі поставила на перше місце серед університетів прикладних наук. Він дуже цікаво вписався в місто. Є декілька кампусів, які знаходяться в місті Енсхеде. Вони дуже органічно вписуються в екстер'єр. І для студентів дуже зручно, тому що вони можуть переходити між кампусами, вони недалеко знаходяться.
В університеті, ти правильно сказала, містечко Енсхеде, бо взагалі університет має три різних локації. Ще одна з найбільших – це в Девентері. І от якщо в інших містах там по одній будівлі, як ми собі думали, то в Саксіоні взагалі 6 їх. Ми просто, мені здається, навіть не всі побачили, а їх там 6 різних факультетів і 6 різних будівель.
Основне, він дуже сучасний, дуже зелений.
Угу.
Я побачила всередині просто зелень. Вони дуже цікаво інтегрували, знову ж таки.
Ні, ну він не один, побачимо пізніше, що це він не один був такий, але просто, да, в них дуже сильно це було виражено на кампусах.
Да, дуже цікаво. І нам сама студентка розказувала, що архітектура кампусу зроблена як листочок.
Да. Листок. Угу.
І це прям видно, знову ж таки, гуляючи по кампусу. Дуже класно розділені різні факультети. Ми побували в лабораторії, де студенти мають доступ до різних там 3D-принтерів, станків і можуть використовувати їх в будь-який день для того, щоб робити свої проекти або навчатися, або там розробляти щось інноваційне, цікаве. Коли ходили, то бачили, знову ж таки, дуже цікаво в цих університетах наблюдати за студентами. Кожен займається чимось своїм, своїми проектами.
Так.
Взагалі університети прикладних наук дають дуже багато матеріальної бази.
Мені подобається ще їх метод викладання, оскільки мені скидали фотографії, і навіть те, що ми бачили, як ти кажеш, подивитися за студентами, Вони всі так між собою розслаблено сидять, вони взагалі не сидять за партами. В принципі, в них немає такого поняття клас, сидимо за партами. Вони сидять за тако спільним столом собі з водичкою, спілкуються, там, викладач може разом сидіти з ними, там, дивляться просто на екран, не дивляться, просто спілкуються, і мені це теж дуже подобається. До речі, от про програми, відгуки, які є, да? У мене на програмах є в IT-технологіях, Information Technologies, в мене вчаться на програмі там Fashion, Fashion Design, Textile Design, і оце ж на цій творчій, і всі ці студенти, вони всі кажуть про дуже сильне навчання і дуже цікаве, тобто дуже інтерактивне. І от ми заходили з тобою теж, да, в кампус, де проходить fashion-програма, і там було видно просто оцю всю шкафчик просто з цими нитками кольоровими, тканинами, студенти там сиділи. От студентка мені також скидала фотографії з їхніх занять. Вони там вивчають колористику, в них так все в такому форматі цікавому. Мені здається, навіть я, яка там не розбираюсь, було б все одно цікаво. Так само про Game Technologies, наскільки їх вчать, да, наскільки вони вже на другому, третьому курсі, вони вже вміють практично робити. Про це скажемо, до речі, пізніше, буде дуже цікаво, да, про практику студентів і про їхні результати. Але загалом студенти дуже мене завжди хвалять ці програми саме в цьому університеті.
Да, і от студентка розказувала, що вона зараз на другому курсі, і університет кожного року передивляється програму до складності навчання. Після першого курсу подивилися на програму і зрозуміли, що вона надскладна. Багато хто не перейшов далі. І зараз університет намагається не спростити її, але зробити більш адаптивною. От, і це також цікавий факт, що складні програми, все одно складно нашим студентам на таких практичних програмах навчатися, багато творчості, багато самостійної роботи. З іншого боку, також цікаво, що університет не розробив програму, не знаю, там 20 років тому і по ній навчається досі, а міняє навіть протягом самого навчання. І от вона казала, що вона вступила на цю програму 2 роки тому, і вона її вже закінчить в такому складному форматі. А наступні покоління, які будуть вступати в цей університет, в них буде вже трохи модифікована програма, і будуть якісь інші теми, які, знову ж таки, якщо ми говоримо там про Game Technologies, про комп'ютерні технології, якщо ми говоримо про fashion design, методи змінюються, якісь приходять інновації. Дуже круто, що сам університет просуває вперед, тобто змінює.
Ну, а з іншої сторони, за інший рік, вона казала, переглянули, навпаки, була ціль, що щось дуже всі переходять на наступний рік, мабуть, занадто легко. <laughs> Тобто там, оце ти ж ти кажеш, взагалі цікаво тим, що університети слідкують, тобто не надто легко, не надто складно. Має бути так, щоб максимум взяти з цього. А, до речі, взагалі саме містечко просто теж, от творчі спеціальності, мене найбільш, ну, в принципі, одне з місць, де найбільше хвалять оці творчі спеціальності всі.
І не даремно, бо саме містечко Енсхеде, воно колись взагалі було хабом по текстилю, по виробництву текстилю в Нідерландах. І так само по творчих, саме артисти, ті, хто дизайнери, дуже багато концентрація саме в місті саме цих, по цій спеціальності цих людей, професіоналів.
Ми підіймалися на останній поверх.
А, так.
От, і там вийшли також в коридори, і це був факультет журналістики і комунікації і, здається, відеографії. От, тобто там також виходиш, зразу видно фотографії, студії зелені.
А, це там, де щось знімали, я через ці двері виглядала.
Так, там, де студенти практикують зйомку програм, практикують загалом, мають кімнати, де вони можуть практикувати свої навички, і це, знову ж таки, дуже круто.
<laughs> Хотіла б.
Походиш по університету і бачиш, не як студенти сидять за партами або там, не знаю, вивчають щось там між собою, а всі в творчому процесі. І от також студентка цікаво казала, що вони не тільки спілкуються зі своїм факультетом. От вона, в неї є подруга ірландка, яка, здається, на якомусь фізіотерапії, да.
Фізіотерапія.
І от вони роблять якийсь спільний проєкт, вона допомагає їй зі спільним проєктом.
Так.
Тобто студенти протягом навчання можуть піти і взяти участь в зйомці якоїсь програми, допомогти своєму там другу студенту, або знову ж таки, не знаю, піти на показ мод, або виступити в ролі моделі.
Угу. Угу.
Це дуже класно, це і об'єднує студентів, і от тут я побачила таке єднання між факультетами, реально, що студенти активно дуже спілкуються один з одним, не тільки на своїй такій території.
Так. Угу.
І мені здається, це також основна з причин того, що кампуси поруч, і все одно вони один в одному містечку невеликому, і дуже багато інтерактиву.
Ну і загалом це просто підхід прикладних вузів теж. Вони максимально беруть різні для себе частинки, да, з різних програм. Вони між собою вже якісь формують ком'юніті, вони вже якісь спільні, як ти кажеш, проекти роблять, навіть виходячи. Плюс мені подобається в цьому університеті теж, в багатьох університетах таке є. На третьому-четвертому році вони можуть поїхати на семестр за кордон теж в університети-партнери, повчитися або пройти практику. І от багатьох це є, це доступно, але чомусь лише в цьому університеті, спілкуючись з студентами, вони цим користуються. Тобто в мене були студенти, які на третьому курсі їхали в Штати, звертались там, да, за візою. Були, які їхали, по-моєму, в Париж по fashion. Тобто вони дійсно це використовують, ці можливості. І от оця студентка, да, Аня, вона буде також зараз на третьому курсі, вже думає, куди їй поїхати. Тобто вони хочуть поїхати в інші країни також себе спробувати. Мені це подобається, те, що значить якимось чином також університет правильно доносить інформацію, що потрібно так їхати, пробувати щось інше, а не сидіти тільки от в себе на факультеті, як ти кажеш, в себе своїми одногрупниками і все. І саме містечко теж, в принципі, мені сподобалося, воно компактне було, приємне, ми все пішки з тобою обійшли, так, да, в центр.
від кампусів.
В кінці цього випуску давай поділимося цікавим фактом про навчання в Саксіоні і про нашу студентку.
Та одна з наших новин і того, що потрібно їхати за кордон, навчатися, це те, що от наша студентка, з якою ми зустрілися, яка навчається на Game Technologies, на креативній програмі, саме вона створила і допомогла нам створити нашого героя, якого ви можете бачити зараз на нашому сайті. І далі нас ще чекає багато спільної праці, співпраці для того, щоб розвивати це все. Ви можете подивитися на нього, звати його Лумі, це наш колега, <laughs> мотиватор для студентів.
Мотиватор.
Тому, як ви бачите, навіть на другому курсі вже вміють створити і не бояться. Це була повністю така спільна робота.
Наша ідея і реалізація студентки. Тобто, знову ж таки, вона не побоялася, взялася, зробила і зробила дуже класно, круто.
Втілила дійсно наші ідеї, наші побажання і вклала в це в душу.
Тож, якщо вас зацікавив Saxion University of Applied Science, звертайтесь до нас в соцмережах, залишайте заявку, і ми допоможемо вам втілити вашу мрію в життя.
І не забувайте підписуватись на наш YouTube канал.